Сьогодні готуємо десерт пеньочки, пеньки. Це улюблений десерт мого чоловіка та й взагалі тепер і дитини. Готуються вони максимально просто, а на смак це одна ніжність. Неймовірно м'якесенькі, ніжні, пухкі. А приготувати дуже швидко. Отож, приступаємо. Розділяємо чотири яйця на білки і жовтки. До білків даємо дрібку солі і цукор. Збиваємо до пухкішої маси і тоді починаємо по одному додавати жовтки і продовжуємо завжди збивати на найвищій швидкості міксера. І б'ємо до пишної пухкої маси, доки вона посвітліє. Далі змішуємо борошно з розпушувачем і порційно просіюємо форму. Все вже перемішуємо руками з допомогою вінчика. Тут уже міксером збивати не потрібно. Далі встелюємо деко пергаментом. Я брала деко те, що йшло від духовки, найбільше ось це. Стелила пергаментом, виклали тісто, гарно розрівняти, старатися рівномірно, і випікати у духовці при сто сімдесят градусах приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я пекла сімнадцять. А ви дивіться, пересмажувати теж не потрібно. Дати йому повністю охолонути і здерти отой верхній шар, так як це я зробила. Закрутити в рулет і можна трохи залишити. Далі розкрутити і про, е, пропитуємо або сиропом вода плюс цукор, або соком. У мене був апельсиновий сік і пішло у мене рівно сто грам. Ось, пропитала гарненько і знову закручую в рулет. Я перший раз не знімала бісквіт із паперу пергаментного, а от знімаю уже зараз. Місцями він прилипає, тому обережно ножем собі допомагаємо, щоб не порвати наш рулет. І скрутили, знову відклали. Далі беремося за крем. Вершки холодні, двісті грам і цукор всього двадцять п'ять грам. Збиваємо в піну. Не так, щоб вони вже загусли і були такі стійкі, а от в піну, бачите, яка в мене пінка. І далі я додавала готовий крем, у мене був лимонний. А ви можете приготувати заварний самі. Як його готувати, я все пропишу внизу під відео, як завжди.
Ось я додала цей крем заварний і буквально декілька секунд, і бачите, у мене вже маса загусла, він вже збився. Довго збивати не потрібно, щоб нічого вам не відділилося. Побачили, що він став гарний, густий, стійкий, все, зупинилися. Лопаткою збираємо все із стінок, ще можна трохи перемішати, не сильно. І все, беремося за перемащування. Розкручуємо наш рулет обережно. Бачите, я закручувала по довжині. І беремо зовсім трішки крему і гарненько змащуємо, щоб крем добре впитався в корж. А тоді вже будемо додавати решту. Я змастила рулет приблизно половиною крему, це десь двісті п'ятдесят — триста грам. Я всі грамовки, всі деталі написала внизу під відео. Там все є, тому читайте. Ось, змащую рулетик. Все максимально просто. Нічого собі тут вигадувати не потрібно. Ось, змастила і зараз буду скручувати. Стараємося скручувати тісно, щоб не було там порожнього місця потім всередині, от як буває, що дирка така робиться. Гарно тісненько скручуємо. Ось і знову там примащую кінець, щоб добре все злиплося. І загортаю, бачите, в той же пергамент. Швом донизу, щоб гарно все злиплося, і відкладаю. Тим часом беру решту крему. У мене виглядає досить мало, бо я потім шоколадний крем робила із нутелли. Але це просто я не хотіла додати ще крем. Але краще робити так, як я прописала в описі, просто більше крему, і тоді не треба буде собі вигадувати зайвих проблем. Отже, я взяла частину крему, просто поставила в пакетик кондитерський. Це буде для ніжок грибочків. Далі ще сто грам крему я зробила зеленого кольору. Це для травички, яка буде рости довкола наших горіш, наших грибочків. І ось тут я мусила трохи побавитися, бо крему в мене додаткового не було, ось того вершкового. Тому я взяла шоколадну пасту, додала туди вершки. Але ну, ось це є зайвим, тому що ви просто робите більшу порцію крему, так як я написала в описі. І берете отой крем, який у вас залишився, додаєте одну-дві чайні ложки шоколадної пасти, декілька секунд збиваєте просто, щоб маса об'єдналася, щоб вона стала така коричнева.
І все. Або можна додати просто до білого крему каплю коричневого барвника. Ось те, що я ті обрізки, що я зняла була на початку з коржа, я їх підсушила в духовці і з них буду робити крихту з цих обрізків і ще з шоколадного печива. Це буде крихта для обсипання пеньочків. І дивіться, тут можна зробити двома способами. Бачите, я одразу рулет розрізала на пеньки, які у мене будуть. Зверніть увагу, як я ріжу. Один раз ріжу косо, один раз ріжу рівненько. Низ має бути рівний, а верх пеньочка такий скошений. От я робила так. А можна одразу перемастити весь наш рулет і порізати його вже потім в кінці, коли він буде перемащений і обсипаний. Тут ви вже вибирайте самі, як робити. Далі шапочки пеньочків я робила з шоколаду, розтопила плитку шоколаду і от просто виклала такі плямки на пергаментний папір. Я просто забула купити готові оці такі дропси шоколадні, тому я мусила побавитися. Але ви спрощуйте собі життя, купляйте такі одразу готові такі монетки шоколадні, і оце не треба буде з цим бавитись. Бачите, далі про те, те, що я говорила. Я беру ось цим кожен пеньочок, обмащую цією шоколадною масою, цим шоколадним кремом. І кожен по одному обсипаю боки і низ, верх залишаю. І коли я вже обсипала повністю всі пеньочки, боки і низ, тоді ледь-ледь примащую цим же шоколадним кремом верх пеньочка і беруся за прикрашання. Бортики я прикрашала шоколадом розтопленим, отою плиткою, яка в мене була. Але це теж от просто додаткова, як вимушена додаткова міра, бо в мене не було крему вже готового. Тому я так робила. Ви можете зробити просто кремчиком з насадкою такою спеціальною для бортика. В кінці я покажу варіанти такого декору. Ось, далі просто беремо білий той кремчик, який ми собі відклали, зрізаємо, щоб був кругленький отвір, і от робимо такі ніжки. І далі шапочки я виклала із тих плямок шоколадних, які були заготовлені. Просто кругом грибочків робимо листячко. Листя, травичку.
У мене була така насадка, листочок, але можна було просто зрізати невеличкий отвір у пакетику і просто зробити такі довгенькі, як смужки, це би було наче травичка, у кого насадки немає. І все, бачите, мої пеньочки готові. Далі я їх відправила в холодильник. Я це робила ввечері, тому вони у мене стояли в холодильнику ніч. Ось, і розрізаємо. Бачите, який він неймовірний всередині і дуже-дуже ніжний. За рахунок того, що бісквіт у нас вийшов тонкий, а ми ще його пропитали апельсиновим соком. Плюс крем – це неймовірна смакота. Обов'язково приготуйте, я думаю, що ваші